Дорогі друзі, готуємо головля на грелі. Попередньо ми його почистили, те, який у нас вагою 1,5 кг, ми будемо його розрізати по хребту. Розрізав на дві фалейки. зараз помию і буду маринувати спеціями. Використовувати я буду олію Монстер стейк. Чорний перець, сіль і ось таку приправу до риби. Посипав сіллю спеціями і натираю лією Втер спеції. Ось так її зложу. Зараз ще посипаю шкірку сіллю і ставлю в холодильник на 2 години для маринування. На вулиці розпалюю мангал, наложив дров І будемо чекати жару. Будемо пекти на фруктових деревах яблуні груша. Викладаю рибу на гриль, закриваю її решіткою і ставлю її в мангал для пропікання. Поставив пектися рибу і відразу підсмажую кукурудзку. Криється з однієї сторони, підсмажена шкірочкою і буду я її повертати, щоб пропікувати з іншої сторони. Наша рибка починає шкварчити, кукурузка стріляти, зараз будемо повертати кукурузу і рибу. Ось так підсмажилася наша шкірка. Рибу, повернула кукурузку, mm. вже кукурузка одна. готова, яка з нижче до жару, і ще ні. Ще трохи підсажуємо рибу. сторони, раз не кукурузка вже набирає. Наша рибка готова. Ось так виглядає, Такий золотий колір, не згоріла. Так гарно пропеклася, шкварчить. І ми не покажемо, як нею будемо їсти, тому що це завеземо для людини дуже хорошої, однеї доброї людини. І для неї відомо це Я її, звичайно, сам з'їв би, але потрібно і вгостити когось такого смаку.